Доброго ранку, вітаємо вас у цю прекрасну п'ятницю. Сьогодні 15 вересня, і я вже впевнено можу казати, що наступає екватор. Ну, точно екватор світанку, тому що вже там підуть вихідні. Добре, не будемо про це. Сьогодні прекрасна п'ятниця, сьогодні прекрасний світанок і будуть цікаві теми. Доброго ранку.
Доброго ранку, теми підібрали круті, буде мандрівка неймовірна, все, що хочеться сказати. Що буде далі, ви дізнаєтеся трішечки згодом, тому запасайтеся терпінням, а ми розпочинаємо.
Розпочинаємо із рубрики прекрасної, із рубрики солодкої, із рубрики неймовірної. Це рубрика «Солодкий світ». Сьогодні ми вирішили дати її не на кінець, щоб підсолодити вам цю п'ятницю, а дати з самого початку, аби ви одразу, знаєте, налаштовувалися на правильну солодку позитивну хвилю. Взагалі, я можу вічно говорити про солодке, і не тому, що я є солодкоїжкою, як деякі люблять мені закидати. Це справді не так, але просто солодке – це те, що іноді робить мене справді трішечки щасливішою і додає, не знаю, трішечки якихось гормонів щастя чи їжоподібних <laughs> гормонів, нехай буде так, я постійно тут неологізми вигадую. Але солодке – це те, що справді може підняти нам настрій в якісь там погані моменти. Я не кажу, що це єдине і те, що ми можемо реально їсти, їсти, їсти солодке і ставати щасливим. Ні, це не так, але покращити, підняти якусь посмішку на обличчі – це може. Чи не так?
От, ти сказала про те, що воно хоч трішки може настрій підняти. Мені згадалася не зовсім позитивна історія, але все ж таки, коли я розстався з дівчиною, це дуже мене сильно вдарило. Я пам'ятаю, сидів вдома, мені подзвонив кум, і вони з кумою підійшли під під'їзд, принесли мені каву і принесли якийсь батончик. І дійсно трішечки попустило, тому, бачите, є щось в тому. І солодке треба їсти, тому що воно дарує емоції, воно дарує якесь щастя, можливо, миттєве, можливо, там довго тривале. Але в нас є дуже позитивна річ, ми можемо це продовжувати, ми можемо вживати солодке, не перебільшувати, звичайно, але все ж таки тоді, коли це потрібно, тоді, коли це хочеться, це треба робити. Я вже не пам'ятаю, в якій передачі, скільки разів казав, в мене вдома є чарівна шухлядка, де є солодощі, я кожен день можу прийти взяти. Ну, не хочеться зараз, але я завжди знаю, що якщо буде потреба, я підходжу, беру, ласую, насолоджуюся і дійсно кайфую від цього. Тому всім бажаю таку шухлядку, коробочку, неважливо, хай вона у вас буде, хай вона вам приносить щастя. Так, прошу.
Так, я просто хотіла розпитати, що В солодкому світі ми завжди дізнаємося про якісь нові десерти, якісь нові цікавинки. Ми вже чули про найважчі солодощі для організму, ми вже чули про найпопулярніші і так далі. Про що ж ми почуємо сьогодні?
Ну, так як вже тема така зайшла, що якщо нам погано, ми можемо їсти солодке. Таке буває на життєвому шляху кожної людини, що погане трапляється досить часто. Це означає, що нам треба їсти досить часто солодке. Це може бути дуже шкідливо для нашого організму. І щоб так не було, і ми могли споживати солодесеньке, ми підготували для вас добірочку низькокалорійних десертів, які ви можете вживати і не хвилюватися за свою прекрасну, неймовірну, чудову і фантастичну фігуру. Тому дізнаємося про наш топчик, купляємо, насолоджуємося і прощаємося з неприємностями.
Дієту і десерти цілком можна поєднувати. Деякі десерти не тільки дозволені при схудненні, а навіть корисні. Вони підвищують настрій і покращують роботу шлунково-кишкового тракту. З такими солодощами дотримуватися дієти набагато простіше, але їсти їх кожен день все одно не варто. Ми підібрали топ найбільш низькокалорійних десертів для ласунів, які стежать за фігурою. Фруктове желе. Калорійність 50-70 кілокалорій на 100 грам в залежності від виду фруктів і кількості цукру. Желе не тільки низькокалорійне, але й дуже корисне. Желе можна приготувати на основі желатину, пектину або агар-агару. Всі три речовини дуже корисні для кишківника і кісток. Готове магазинне желе теж може бути присутнім в дієтичному харчуванні, але краще приготувати десерт самостійно. Для цього доведіть до кипіння будь-який сік або компот і розчиніть в гарячому соку желатин. На 500 мл соку знадобиться 20 грам желатину. За бажанням додайте будь-які фрукти або ягоди і поставте желе остигати в холодильник. Мармелад. Калорійність приблизно 80 кілокалорій на 100 грам. Мармелад за рецептурою схожий на желе, але з більш високою концентрацією желатину або пектину. Фруктовий мармелад корисний для кісток, травного тракту і нервової системи. Але знайти натуральний мармелад в магазині непросто. Щоб десерт приніс максимальну користь, його краще приготувати самостійно. Це не складно. Вмішайте в 200 мл гарячого яблучного або ягідного компоту, 6 ложок цукру, 2 ложки лимонного соку і 30 грам желатину. Розлийте по формах і остудіть. Домашній пломбір. Калорійність 250 кілокалорій на 100 грам в класичному варіанті, близько 100 кілокалорій на 100 грам в дієтичному рецепті. Домашнє морозиво не містить шкідливих жирів і борошняних компонентів. Молоко, вершки, жовтки і цукор – все це дуже просто і нічого зайвого. Без шкоди для фігури їсти такий десерт можна 2 рази в тиждень.
Зефір. Калорійність 120-200 кілокалорій на 100 грам в залежності від кількості цукру. Зефір відноситься до желейних десертів, користь яких ми вже згадували. Його калорійність вища, ніж у желе і мармеладу, але зефір більш ситний і його не з'їси багато. Магазинний зефір більш калорійний і його можна їсти дуже маленькими порціями. Домашній зефір готують зі збитого курячого білка, яблучного пюре і желатину. Якщо яблука солодкі, то можна не додавати цукор і калорійність десерту знизиться. Вівсяно-млинці. Калорійність 130 кілокалорій на 100 грам. Вівсяні млинці прості в приготуванні й дуже модні солодощі, які стали популярними серед молоді. У меню багатьох молодіжних кафе є такі десерти. Калорійність млинців з вівсянки нижча, ніж у традиційних, при цьому вони дуже ситні і можуть замінити повноцінний сніданок. Йогурт. Калорійність 60 кілокалорій на 100 грам в йогурті без добавок. Йогурт дуже корисний для шлунка завдяки великому вмісту кисломолочних бактерій. Сам по собі йогурт низькокалорійний, тому в нього можна додати мелене печиво, шоколад, пластівці, фрукти і ягоди. Також в йогурт можна додати желатин і приготувати йогуртову панакоту.
Переходимо до рубрики «Видатні постаті України». І зараз, знаєш, мені здається, краще було б козацькому роду нема переводу. У нас сьогодні такий неймовірний іменинник Володимир Пилат. І коли ви спитаєте, хто ж це такий? Всі ми знаємо бойове мистецтво і всі ми знаємо козаків. А якщо ми все це поєднаємо, ми отримуємо неймовірне бойове мистецтво з українським корінням. Тому бойовий гопак – це саме те дитятко, яке народилося на цей світ завдяки нашому імениннику. Мало того, що народилося, та ще й розвивалося, йшло в маси і стало дуже популярним. І мене захоплює, що скільки молоді саме хоче займатися бойовим гопаком, наскільки це оця аутентичність наша. Якщо ми беремо там Бразилію, всі рвуться займатися капоейро. Якщо ми мандруємо до країн Азії, ну там вже не злічити ті бойові мистецтва, і в нас воно є. І в нас є батько цього бойового мистецтва, про яке ми дуже хочемо вам розказати. Тому дивимося нашу прекрасну пізнавальну рубрику, знову хотів сказати козацькому роду, але ні, видатні постаті України до вашої уваги.
Володимир Пилат народився 15 вересня 1955 року у Львові. Дід по батьківській лінії Михайло Пилат походив із лицарського роду, який ще з 1921 року мав свій родовий герб під назвою «Новий». Пройшов Першу світову, громадянську і Другу світову війну. Дід по матері Андрій Гідей За часів Австро-Угорщини служив в особистій охороні австрійського цісаря Франца Йосифа. У селі Завидовичі біля Городка, звідки він родом, завжди була школа, в якій вчили дітей боротися. Дід став першим учителем юного Володимира. 1962 року Володимир почав тренуватися зі спортивної гімнастики, якою займався 4 роки. Ще до приходу в секцію, завдяки постійним тренуванням вдома, був добре розвинений фізично. Після гімнастики перейшов у секцію вільної боротьби, де займався 2 роки. Багато разів брав участь у змаганнях, перемагав досвідченіших суперників. 1968 року почав вивчати карате стилю кьокусін. Подолавши за 9 років шлях від новачка до майстра, у 1977 році він успішно склав іспити на перший дан карате і отримав чорний пояс. Це давало йому право стати вчителем. Відкрив власну школу карате кьокусін, паралельно вивчаючи інші стилі – годзюру, соне, карате-до за Фунакосі та Накаямою, а також кікбоксинг. На початку 1980-х років школа Володимира Пилата перемогла всі школи бойових мистецтв, що існували на той час у Львові. Майже всі двобої він та його учні вигравали нокаутом. На той час це була єдина школа у Львові, яка постійно практикувала фул-контакт. Саме в цій школі вперше на території колишнього Союзу почали застосовувати жорсткі накладки для рук, ніг, грудей та спини, а також шоломи, що захищають потилицю і маківку голови. У 1985 році Володимир Пилат створив експериментальну школу з дослідження і вивчення бойової культури українського народу. 2 роки дослідницької роботи дали позитивний результат, і вже з 1987 року, остаточно покинувши карате, Пилат почав відновлювати і розвивати бойовий гопак. Ще 1989 року організував у Львові перший всеукраїнський з'їзд козацтва, на який зібралися ентузіасти зі всієї України. У 1990 році з метою легалізації діяльності з відродження українського козацтва та козацьких бойових мистецтв Володимир Пилат створив громадську організацію «Фольклорно-спортивна асоціація Галицька Січ», на базі якої бойовий гопак розвивався протягом наступних 7 років. У 2002 році за його сприяння та безпосередньої участі була створена школа Асгарди, а 2003 року літературна агенція «Піраміда» видала книгу-підручник «Асгарда» за співавторства Пилата та Катерини Тарновської. Книга також є спробою незалежної оцінки вкладу українського жіноцтва в справу державотворення та державоуправління від найдавніших часів до сьогодення. У 2007 році побачила світ друга книга про бойове мистецтво жінок України «Асгарду», написана Пилатом у співавторстві з Катериною Тарновською. У книзі репрезентується другий рівень майстерності амазонок, а також техніка володіння палицею, самозахист та оздоровча система дір. У липні 2007 року Пилат провів перший міжнародний семінар з бойового гопака у місті Калуші Івано-Франківської області. Для підвищення якості викладання методики бойового гопака у 2008 році Володимир Пилат разом з керівником школи бойового гопака «Шаблезуб» Володимиром Куцином видав методичний посібник вчителя бойового гопака на вивчення техніки рівня майстерності «Жовтяк». Також 2008 року видавництво «Сполох» видало методичний підручник «Бойовий гопак Жовтяк», а також цей же методичний підручник розширений та доповнений кольоровими фотографіями. Видання вийшло за сприяння командувача Галицького козацького округу Українського реєстрового козацтва, генерала армії УРК Володимира Кожана. У липні 2008 року Пилат провів другий міжнародний семінар з бойового гопака у місті Хмельницькому, а в серпні цього ж року 23-й всеукраїнський семінар з бойового гопака. У жовтні 2008 року верховний учитель бойового гопака упорядкував та видав співаник гопаківців, у якому вперше висвітлений езотеричний вплив співу на ауру людини та прискорення духовного зростання особистості.
Сьогодні народилася ще одна видатна постать, вже не українська, але людина-мандрівник, яка зробила дуже багато чого, відкрила дуже багато чого і подорожувала. Там, знаєте, різноманітні є моменти взагалі в його біографії, але знову ж таки, біографія та історія – це така річ, яка не завжди крізь віки приходить до нас правильною і такою, якою вона є. Сьогодні народився Марко Поло, видатний мандрівник. Я хочу сказати, що коли я вивчала його постать на уроках географії, мене завжди якось так трішечки це тягнуло до себе, тому що такий мандрівний спосіб життя, ти щось відкриваєш, ти подорожуєш. І це так круто, знаєте, з одного боку. Так, це я романтизую, там багато своїх моментів різноманітних, але все ж таки, якщо прибрати їх і ось так романтизувати, то це надзвичайна праця насправді і надзвичайні відкриття.
Але я би не хотів бути тою людиною, яка там кожен рік змінює свою дислокацію. Мені здається, це трішечки легковажно. Можливо, це вже з точки зору віку я дивлюся на це, щоб років 10 тому мене спитали, я б сказав, та ні, я хочу мандрувати, але ні, я та людина, щоб так не сказала, але знаю таких людей, що дійсно їм не сидиться на одному місці, вони постійно змінюють помешкання, змінюють країни, міста і отримують неабияке від того задоволення. Я з іншого боку, але бачите, скільки людей, стільки думок, стільки звичок, стільки бажань, які виконуються ось так. Тому це неймовірно круто. Ми маємо сьогодні чудового іменинника, і ми маємо рубрику, яка дійсно нам розкаже про нього. І не просто про нього, а про цікаві факти. І я думаю, це дійсно буде дуже пізнавально для вас. Це спершу, а по-друге, дуже цікаво. Тому дивимося про Марко Поло.
Марко Поло – перший європеєць, який зумів дістатися до Китаю. Примірник книги Марко Поло брав з собою в своє плавання Колумб. Марко Поло знав кілька мов – італійську, французьку, перську, монгольську і китайську. Марко Поло жив у Китаї 17 років і навіть протягом 3 років був губернатором міста Янчжоу. Через Марко Поло острів Мадагаскар отримав свою назву, хоча купець описував портове місто Могадішо.
називаючи його Мадайгаскаром. Проте назва прижилася. Повернення з Китаю до Венеції на китайському кораблі зайняло у Марко Поло 1,5 роки. Свою книгу про подорожі Марко Поло написав, коли був в'язнем генуезької в'язниці, куди він потрапив після бою між венеціанцями і генуезцями, в ході якого був узятий в полон. Обсяг книги Марко Поло з моменту її першої публікації збільшився майже в 20 разів. Точно невідома національність Марко Поло, деякі історики стверджують, що він був поляком або ж хорватом. Марко Поло придумав слово «мільйон». Найбільшим числом тоді була тисяча, але Поло порахував це слово недостатньо великим, щоб описати багатства Китаю. За життя мандрівник мав прізвисько «Сеньор Мільйон». Повернувшись з тюрми, Марко Поло розбагатів, одружившись на багатій знатній венеціанці Донате. У них народилися три дочки – Белелі, Фантина і Марет. До кінця життя Марко став жадібним, часто сварився з ріднею і навіть судився з близькими. Городяни вважали його брехуном, який розповідає казки про далекі країни.
Ну а тепер на черзі сніданки. Будемо снідати круто, будемо снідати поживно, будемо записувати неймовірний рецепт, будемо відтворювати його. І дуже хочеться, щоб ви нам показали, що ж ви робите. Тому не гайте часу, беріть гаджети і, я думаю, зараз всі знають, як це зробити. Красиво зняли, показали, сфоткали відео, неважливо, нам дуже цікаво, наскільки для вас є важливими наші сніданки не тільки з точки зору вашого здоров'я і ранішнього раціону, але й з точки зору краси, хобі і називайте це як хочете. Тому оцю ідею ви собі десь там залиште, якщо захочете, ви творіть, надсилайте в наші соцмережі, нам буде неймовірно приємно, а ви побачите власне творіння на ваших екранах. Ну, а ми будемо тішитися за те, що наша робота не проходить просто так. А зараз записуємо рецепти і смакуємо.
Цей сніданок дуже просто і смачно готувати щодня. 100-150 грамів шинки нарізаємо дрібними кубиками, 100 грамів сиру натираємо на дрібній тертці. Далі нарізаємо лаваш крупними квадратами. Тепер беремо форму для кексів і починаємо вкладати туди листок лаваша. Потім викладаємо трішки натертого сиру, повторюємо це з кожною формою. Далі зверху викладаємо нарізану шинку, на неї знову сир. А тепер в кожну форму вибиваємо куряче яйце. Додаємо спеції за смаком. Відправляємо сніданок у духову піч випікатися при 180 градусах 30-35 хвилин. Тим часом нарізаємо одну помідору, один огірок та зелень. Дістаємо готові корзинки з форми, оформлюємо тарілку овочами й зеленню і смакуємо.
Сьогодні вітаємо із Днем Незалежності прекрасну республіку Коста-Ріка. Бажаємо, звісно, процвітання, бажаємо, звісно, лише нових-нових відкриттів, нових-нових ідей і взагалі лише розвиватися. Це кожному місту бажаємо, кожній країні, кожній республіці та й усьому-усьому світу і кожному з нас, в принципі. Так як сьогодні п'ятниця, сьогодні подорож вихідного дня, ми, звісно, трішечки причепилися до Коста-Ріки. Що ти знаєш про це прекрасне місце?
Я не настільки знаю, наскільки я дивився на неї, настільки от, якщо закрити очі і сказати Коста-Ріка, перше, що мені згадується, це є набережна там, і від нього такий місточок з камню зроблений, і ходять молоді люди в шортиках, підтягнуті, загорілі, це сонце, ці кольори. І воно, знаєте, от я навіть розказував, у мене посмішка на обличчі, воно дійсно гріє, воно дійсно надає якоїсь тої сили, якої так зараз нам всім не вистачає. Тому, якщо у вас немає змоги поїхати і побачити це на власні очі, ми завжди можемо зайти в соцмережі, в мережу інтернет і хоча б споглядати так, планувати наші мандрівки, адже зовсім скоро ми зможемо собі це дозволити, дійсно насолоджуватися нашим життям. Тому давайте дивитися на красу Коста-Ріки, давайте закохуватися в неї і планувати мандрівку і туди. І як ви зрозуміли, в нас подорож вихідного дня. Куди ж ми поїдемо, Саша? Куди?
Так, Коста-Ріка, але будемо, знаєте, сьогодні така нестандартна подорож, тому що ми будемо не лише розповідати вам про цікаві місця Коста-Ріки, а і про цікаві факти, власне. Тому буде справді цікаво, занотовуйте, надихайтеся, ну і, звісно, мрійте. Якщо навіть зараз немає можливості подорожувати, ніхто не забороняє нам мріяти, тому що ми всі знаємо, що мрії рано чи пізно здійснюються, якщо над ними працювати, якщо докладати якихось зусиль, все обов'язково буде. Тому подорожуємо до Коста-Ріки.
Коста-Ріка – маленька країна в Центральній Америці. Цей тропічний рай відомий у всьому світі. Це одна з найперспективніших країн в плані міжнародного туризму. Назву Коста-Ріці дав Христофор Колумб, вигукнувши «багатий берег», захоплюючись природною красою. У провінції Гуанакасте часто відпочивають голлівудські зірки і топ-моделі – Леді Гага, Хайді Клум, Ірина Шейк. Зак Ефрон тут серфить на хвилях, а Мел Гібсон у 2006 році навіть купив тут віллу. Коста-Ріка є однією з 23 країн світу, які не мають регулярної армії. Воєнізовану армію розпустили в 1949 році, а безпеку країни забезпечує цивільна гвардія кількістю близько 10 тисяч осіб.
Чверть території країни займають національні парки. У Коста-Ріці, як ніде в світі, туристи і місцеві цінують природу. Тут є 20 національних парків, 8 біологічних заповідників. 26% території країни є охоронюваним заповідником. Туризм є головним джерелом поповнення скарбниці. Уже в 1995 році доходи від туризму перевищили доходи від продажу бананів. Туризм досяг найвищого рівня для Коста-Ріки в 2013 році. Країну відвідало 2,4 мільйона туристів. Коста-Ріка є домом для чотирьох об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Парк юрського періоду Стівена Спілберга зняли саме в Коста-Ріці. Після того, як фільм вийшов у світ, на знаменитих місцях знаходився парк розваг з великими гумовими динозаврами. В Тихому океані знаходиться острів Кокос. Це найбільший безлюдний острів у світі, і саме на ньому капітан Флінт з острова скарбів Стівенсона сховав свої скарби. У Коста-Ріці одна з найвищих в світі тривалість життя. За даними Світового банку, середня тривалість життя в Коста-Ріці становить 80 років. Костаріканський регіон Нікоя є одним з п'яти світових зон довголіття. У Коста-Ріці близько 200 вулканічних утворень. З них приблизно 112 в тій чи іншій мірі демонстрували свою активність, 60 вважаються сплячими. Вулкан Ареналь є найактивнішим вулканом в Центральній Америці, в той час як Поас є другим широким вулканічним кратером у світі, а Ірасу є найвищим вулканом в Коста-Ріці. У Коста-Ріці мешкає понад 5% всіх живих організмів на нашій планеті. Коста-Ріка займає всього 0,03% поверхні планети, а може похвалитися найвищою щільністю біорізноманіття на планеті. Країна є домом для більш як 500 тисяч видів тварин і рослин. У Коста-Ріці живуть приблизно 90% видів метеликів усієї Центральної Америки, 66% всіх неотропічних метеликів і близько 18% взагалі всіх видів метеликів. З 338 відомих видів колібрі близько 50 живуть в Коста-Ріці. До того ж, це єдина в світі пташка, яка вміє літати задом наперед або догори ногами. Більшість жителів Коста-Ріки слухають національний гімн вранці. Вперше гімн Коста-Ріки почули в 1852 році. В 1903-му до гімну був написаний текст, а своє офіційне визнання гімн Коста-Ріки отримав в 1949 році. День у Коста-Ріці дуже короткий, вже до 6-ї вечора на вулицях суцільна темрява. Дороги не завжди освітлюються, часто буває туманно, тож туристам слід бути вкрай обережними. У Коста-Ріці до 2012 року практично не використовувалися дорожні знаки і показчики. В країні немає адрес або номерів будинків. Для того, щоб визначити місце розташування, слід орієнтуватися на сусідні будинки або мальовничу місцевість. До слова, в одному місті можуть знаходитися 2-3 вулички з однаковими назвами. Нумерація будинків хаотична. Коста-Ріка – перша країна в світі, де почали Розплачуватися пластиковими грішми. Це сталося у 1983 році. Розраховуватися пластиком дуже зручно у спекотному кліматі. Гроші не зношуються і служать довше. До речі, виглядають вони дуже яскраво і красиво. Вважайте, сучасний витвір мистецтва. Кухня цієї країни досить прісна, кулінари не додають спеції в страви. Місцеві жителі вважають, що найкраще використовувати кетчуп, соус чилі, а також зелень в якості приправ. Жителі Коста-Ріки вважаються одним із найщасливіших людей на землі. Міжнародний індекс щастя використовує багато критеріїв для визначення щастя, в тому числі тривалість життя, добробут і екологію, визначаючи тим самим загальний рівень щастя.
І хочеться вчепитися саме до слова мріяти, тому що коли ми мріємо, коли що робимо? Коли дивимося на небо, коли воно зіркове, це ще більше магічно і ще більше хочеться мріяти. А зірки нам цьому допомагають. У нас є астрономічні прогнози, які і дійсно допомагають цим мріям втілюватися у життя. Кожен слухає свій гороскоп, бачить для себе щось позитивне, бачить які знаки долі і діє. Тому наші чергові астрономічні прогнози до вашої уваги. Давайте мріяти разом, давайте слухати разом і давайте втілювати все у життя.
Овен. День найкраще присвятити своїй родині. Проведіть разом час і насолодіться спілкуванням. Телець. Якщо ви хочете домогтися успіху, вам варто продумати все на кілька кроків вперед. Поспіх вам не допоможе в цей день. Близнюки. Не варто покладатися тільки на себе. У вашому оточенні є люди, які можуть дати вам слушну пораду. Рак. З самого ранку ви будете крутитися, як білка в колесі. Вам вдасться зробити все, що ви відкладали на потім. Лев. Вам потрібно налаштуватися на позитив і мислити більш оптимістично. Тільки так ви зможете поліпшити своє життя і прожити прекрасний день. Діва, порадуйте себе чимось приємним, наприклад, купіть багато смачних тістечок або здійсніть свою мрію. Терези, щоб домогтися своїх цілей, вам не варто сумніватися. У цей день вам треба проявити всю свою рішучість і цілеспрямованість. Скорпіон, сьогодні зірки будуть на вашому боці, ви будете справжнім улюбленцем долі. Стрілець, вам доведеться відстоювати свої особисті кордони, ймовірно, недоброзичливці захочуть нашкодити вам. Козоріг. Вам може надійти важлива інформація, яка змінить вашу думку з приводу деяких ситуацій. Водолій. Вам вдасться подолати будь-які життєві перешкоди, якщо ви заручитеся підтримкою близьких людей. Риби. День буде сприятливим для творчості, а вечір присвятіть своїм рідним і близьким. Влаштуйте пікнік або романтичну вечерю.
Що ж, друзі, я вважаю, що п'ятничний ранок ми провели дуже класно. Ми стільки тем різноманітних захопили і реально різнопланових. Ну, деякі з них можна поєднати, звісно, але всі вони були цікаві, всі вони були захоплюючі, і я думаю, що дуже позитивні. Ми встигли і відчути справжній український дух, ми встигли і за кордоном трішечки так понишпорити, побувати. І це дуже круто. І ми сподіваємося, що на цю п'ятницю і не лише, а й на вихідні ми вас зарядили позитивним настроєм.
А тому цю енергію розподіліть на суботу-неділю якісно, правильно, насолодіться нею, зробіть щось дуже важливе, зробіть щось дуже приємно. Не забувайте про солодощі, тому що це вас дійсно наповнить і розслабить. Ну і взагалі мирної, спокійної і тихої вам суботи, неділі. І не забувайте про понеділок, тому що о 7 годині ранку ми будемо вас чекати, ми будемо дарувати вам емоції, теми, позитив, посмішки, все те, що ми так любимо робити. Тому, шановні наші, до понеділка.